Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жменьці носить зорі, сині, жовті, кольорові. Коли люди ляжуть спати, буде зорі відпускати, над землею, щоб світили, небайдужих веселили. Пропоную намалювати зоряне небо на фользі. Підготуйте матеріал для малювання. Малювати ми будемо на фользі звичайними гуашевими фарбами. Жовтим кольором я намалюю місяць. Фарби повинні бути дуже вологі, щоб до кінця малювання не встигли підсохнути. Тепер починаю малювати різнокольорові зірочки. Використовую жовтий, червоний, синій і білий кольори. Одного разу ми вже говорили про те, що між собою можна подружити два кольори, щоб отримати третій колір. Ми поєднували жовтий і синій, і у нас получився зелений колір. А сьогодні ми поєднаємо синій і білий. Як ви вважаєте, який колір у нас з вами получиться? Так, правильно, блакитний. Ось блакитним кольором ми і намалюємо хмаринки на нашому зоряному небі. Не забувайте, що малювати треба швидко, щоб не встигли підсохнути фарби. У мене трішки підсох місяць, тому я ще раз пройдусь по ньому жовтою фарбою.
Тепер я беру аркуш паперу, у мене фіолетового кольору, і акуратно кладу його на свій малюнок на фользі. Трішечки притискаю, а потім роз'єдную. І у мене перепечатався малюнок з фольги на аркуш паперу. А тепер спробуйте і ви. Бажаю вам успіхів! До побачення, до нових зустрічей!